Усім добрий ранок. Я дивлюсь, чи впаде мій телефон, чи ні. Я сьогодні проснулася з непереборним бажанням знімати влог. Встала я хвилин 20 тому. У мене зараз впаде телефон, ну ви не звертайте уваги. Повільно дивлюсь, як впаде мій телефон. Сьогодні понеділок. Планую сьогодні я зустріч з подружкою, попрацювати. Та й все. Зараз десь 8:30 плюс-мінус ранку. Я у ванні чищу зуби і зустрінемось на сніданку. У мене така дебіляцька ця система у ванні, що якщо включаєш світло, включається витяжка. І от скільки включено світло, стільки витяжка буде гудіть. І того я ненавижу просто включати світло у ванні, того що постійно на голову гудить ця срана витяжка. Оскільки я людина, в якої вільний графік, і я мріяла про те, щоб мати роботу з вільним графіком, звісно ж, створила графік собі сама. Тому що, окрім <laughs> того, що я маю вільний графік, я маю розлад дефіциту уваги, і через це я не можу просто сісти і працювати. Типу, я відволікаюсь, в мене немає якось, типу, сил, мотивації. І мені треба робити якусь постійну рутину. І щоб зробити рутину, треба спланувати роботу. Тому, типу, <laughs> маючи вільний графік, все одно в мене заплановані якісь робочі години на офісі. Офіс я орендую сама собі, типу, просто щоб відділяти, де робоче, а де домашнє, щоб не працювати вдома. І сьогодні я спланувала те, що в мене по плану має бути робота орієнтовно з 10, з 10:30 десь до 2. Я надію, що я весь цей час буду працювати, тому що зазвичай для мене це супер важко. І тому я вирішила зняти влог, тому що в мене колись були офігенські відео, працюю там протягом якогось періоду, для того, щоб мотивувати себе працювати більше. І цей формат мені дуже подобався. І я вирішила його сьогодні з влогом совмістити. І, типу, як ви бачите, мені треба помити голову, зібратись, поснідати. І на це все я маю трошки більше години. І що? Та і все. Коротше, снідаю. В мене щось.
Я розсипала чай. Упала пачка з чаєм, розсипався чай по всій кухні. Коротше, що я хотіла сказати? Забула. Сука, чай розсипався. Дома немає дуже що їсти, точніше є, але не те, що я би хотіла на сніданок. Хто туди ту сіль поставив? Коротше, вдома немає того, що я би хотіла на сніданок. І я думаю, вдома просто випити чаю, трошки включитися, бо я без такого легкого навіть сніданку не можу функціонувати. І я думаю, що я по дорозі зайду в львівські круасани, візьму собі круасан і поснідаю вже на роботі. Пішла я прибирати.
Усі сюди!
Я вже поснідала. Коротше, поснідала. Ідемо зараз, ідемо я і мої уявні друзі. Ідемо ми в душ приводитись в порядок, і я планую через хвилин 40-50 вийти вже. До речі, fun fact хотіла розповісти, бо сьогодні це було зі мною зранку. Я можу написати людині, яку я супер давно не бачила, просто запитатися, як справи. Особисто я не бачу в цьому нічого такого, і коли мені таке пишуть, то для мене це, в принципі, окей. І сьогодні зранку одна людина, яку я дуже давно не бачила, наснилась мені, і зазвичай сприймаєш все якийсь знак, і я така, типу, привіт, давно не чулися, але щось, типу, можливо, щось сталося, чи все окей, просто там як справи. Бо мені цікаво, як живуть інші люди, особливо ті, з якими ми спілкувались. Тому отакий от я страх для соціофобії. День, коли я вирішила в машині залишити штатив, і я вирішила знімати влог, і я то ставлю телефон просто куди бачу, і зараз ви стоїте в шафі. А я вибираю, що одягти насправді. У мене, типу, повна шафа речей, але, конечно ж, немає що одягти. І я от стою і думку гадаю, що одягти. Просто ми ще й домовились сьогодні з Каріною зустрітися і пофоткатися. І це ж треба щось таке інтересніше одягти для фотографії. Але я не знаю, можливо, щось і супер basic. Бо я думаю, одягти. У мене є пальто, Але на вулиці плюс 12. І я не можу зрозуміти, чи в пальто буде холодно, чи буде. Ой, буде жарко, чи буде окей. І оце стою мислю, щоб одягти такого, щоб було нормально по температурі, виглядало гарно. Поможіть, я не знаю. Я висушила волосся, не знаю, чи помітно, але в мене трошки інакша стрижка, мені додала Зоряна більше шарів. І тому тепер, коли я роблю укладку, то вона, на мій погляд, виходить така трошки більш структурована. І навіть якщо я роблю, знаєте, супер якісь легенькі, типу кучері, не кучері, то вони виглядають супер пишними і супер об'ємними. В мене щітка в руках. Це я на мейкапі від L'Oreal. Була пропозиція, замовляєш на щось там 1200 гривень їх продукції для волосся. Ні, там не тільки для волосся, там ще кремчики всякі були, типу для лиця. І отримуєш в подарунок отаку щітку браш. Боже, що я так икаю багато? Коротше, і отримуєш в подарунок оцю щітку браш. І я насправді хотіла її вже давно. Я дивилась її купити на Аліку, але щось руки не доходили. І на Аліку вона коштує гривень 700. І потім я побачила цю акцію і думаю, ну та я куплю собі цих шампунів, трохи бальзамів, ще й получу в подарок щітку. І якщо чесно, це просто було моє найкраще рішення для волосся, того що я роблю з нею укладку супер швидко. Я нею і прям накручую волосся, і просто його витягую, вкладаю. І це відбувається супер швидко і супер легко. І, звісно ж, оскільки я роблю це на камеру, зараз нічого не виходить. Тому зараз буде переходик, і я вже маю вийти з гарною укладкою. Якщо ні, то я зберу волосся. Волосся я вклала. Вважаю, що виглядає воно дуже добре, порівняно з тим, що було. Якось, ой, якось так. І я вибрала насправді вже собі аутфіт і йду одягатись, і наступний раз зустрінемося, я вже буду виходити з дому. Вибрала такий аутфіт.
Взяла цю водолазку в Нью-Йоркері, я їх взяла дві. Брала спеціально такі дуже обтягуючі, щоб просвічувалася білизна. Думаю, одягти оці кеди блискучі срібні. І можна виходити. Знаєте, я щось поки одягалася, <laughs> я так втомилась, що вже нікуди не хочеться йти. На годиннику 10:10. В принципі, як і планувала, на 10:30 буду в офісі. І буду вже рішати усі питаннячка. Ой, блядь. Так. Почала носити з собою ключницю. Це щось нове для мене і дуже зручне. І ключі не шкрябають нічого мені в сумці, і легко знайти. Виходжу без пальто, бо пальто в машині. Взагалі половина одягу в машині, бо я забула його перенести. Дівчатки, ви в машині і мальчики. Насправді так тепло на вулиці. І я думаю, може одягти не пальто. У мене є отака шубка, але мені може бути холодно. Оцінюю ситуацію, що я хочу. О, чекайте. Я можу замерзнути? Можу. Чи замерзну я? Не знаю. Але виглядає гарно. Цю сумку взяти. Ну добре, піду в шубу. Чуть про вас не забула. Все, одяглась, їду, іду. Я сьогодні без машини, того що у мене всі справи на районі. Молодець, закрилась. У мене недалечко офіс, від офісу я маю зустріч у сусідки з подружкою, далі ми там на районі гуляємо. Добрий ранок. Я про шубу взагалі не пошкодувала, але якийсь такий прикол, що в тіні холодно, а на сонці жарко. А стояла, чекала свій круасан, взагалі запарилась, було дуже жарко. І я якась така йду, то застібаюсь, то розстібаюсь.
Прийшла на офіс. <laughs> Буду зараз трошки прогрівати, бо за вихідні холодно. Це старе приміщення, ну, типу стара будівля, і вона холоне, і тому я поки в шубі буду робити собі чай. Огляд на мій офіс. Робоче місце раз, два, три. Оця дошка стане столом, надіюсь, колись. Два любимих місця для роботи — це ці пуфіки, всякі книжечки, штучки-дрючки. Тут я працюю. Ну, я і моя команда, коли в зборі. Я не вимагаю, щоб ходили в офіс, але хотіла би. І тому думаю, як би це краще зробити. В тому плані, щоб тут було і затишно, і тепло, і приятно, коротше. І от я встала і думаю, що робити. Напевно, зроблю <laughs> собі чай і поки жду, щоб нагрілося приміщення. Пробую працювати продуктивніше, записую плани сюди. І є в мене додаток для трекінгу задач, таких типу загальних, записую туди. Сьогодні у нас має бути... Все, роблю собі чай, щось буду дивитися, снідати своїм круасаном. І буду працювати. Не повірите, але я зробила, типу, все з запланованого. Залишився дзвінок, який буде за півгодини, і залишилось домовитись за зйомку, але я чекаю відповіді від інших людей, тобто це не дуже прям залежить від мене. І я сіла за 2 години, отак ляпнула все на раз. Я думаю, що я зараз півгодини піду повтикаю тіктоки або трошки поприбираю, наведу порядочок в офісі. Проведу дзвінок і піду на зустріч. І це супер таке дивне відчуття закривання задач. І, типу, це дивне відчуття в першу чергу, бо я така, за що тривожиться? Якщо робочі задачі закриті, то про що мені переживати? На годиннику, котра? На годиннику 14:00. 03. Я завершила роботу, ту, що треба було робити на офісі безпосередньо. Це всякі дзвінки, тому подібне. І тепер я збираюсь на зустріч зі своєю подружкою. Ой. Що? Ми йдемо прогуляємося, пофоткаємося, зайдемо в кіно, сходимо сьогодні. Я би ще щось поїла, або не знаю.
Чи, не знаю, поїсти не, ну, не знаю, чи помітно. Я схудла вже, походу, кілограм на 5 чи на 6. Просто трошки підкоригувала харчування, типу, почала їсти 2,5 рази на день. Мені цього, ну, якби достатньо і по калоражу, і по тих усіх макро, мікронутрієнтах. І це дало свій результат теж. От так пройшов мій робочий день. Ідемо просто як work-life balance, уже work був, лишається life. І наступний вихід, напевно, вже буде десь в парку з Каріною.
Десь тут чуть-чуть виходить.
Каріна, привітайся. От Каріна вміє говорити, <laughs> просто соромиться на камеру. Ми вже, напевно, годину часу як зустрілись, уже пофоткались. І йдемо в форум на фільм
«Батьківські збори».
Дякую. Українського виробництва.
З холостяком.
З холостяком. Він мені карпо спіймать Кайдаша, хоч ти що зробиш. Йдемо підтримувати українське виробництво. Коротше, були в парку, пофоткались, з'їли по абсолютно здоровій їжі, запили абсолютно здоровими напоями і йдемо в кіно, якщо ви ще не поняли. Все, до зустрічі. Ми вже і подивились фільм, і скупились. Каріна хоче признатися вам.
Холостяка не було у фільмі, я вас надурила.
Я нас хотіла сказати, що наїбала вас, до речі, але воно все. Все, ми з Карінкою прощаємося. Пока. І ми подивились фільм. Фільм нормальний. Ну, типу, такий, типу, не <laughs> подивитися собі, похіхікать. Вообще нормально. Що? Іду в машинку, по мене приїхали і їду додому. І думаю, сьогодні ще перебрати зимовий одяг. Я його дістала, але ще не перебрала. І оце думаю його поскладати. Ой-ой. Так, а де машинка? Я просто сижу майже годину часу на ліжку і листаю тіктоки. У мене немає сил і енергії чимось займатися. І я думаю, зараз просто переповзти, сісти на підлогу і розібрати хоча б свої купальники і білизну. Просто, типу, сидячи на підлозі, якби нічого не роблячи. То, що я дуже втомилась, хоча, ну, ладно, ми багато походили, погуляли, я зробила дуже багато роботи, того я не можу сказати, що я нічого не робила. Такий от день, таке от життя в людини.
Знімаю.